Одесити не дочекалися одного з головних подарунків з нагоди дня народження міста. Набережна на пляжі «Ланжерон» біля дельфінарію «Немо», яку обіцяли збудувати ще у травні цього року, так і не відкрилась 2 вересня.
Ось так мала виглядати набережна на Ланжероні. У планах було мощення гранітом усієї території набережної, 6 узвозів до моря, лавочки, прикрашені мозаїкою, пальми, 12 маленьких і один великий фонтан. Справжня мрія одеситів та гостей міста. І таке диво їм мали подарувати до Дня міста. Але не так сталося, як гадалося. Відкриття набережної переносять вже вдруге. Звичайно ж, одесити не в захваті.
Безответственность, конечно, по подходу к этому делу. Нужно было, конечно, постараться, чтобы к Дню города все-таки это было сделано. Подарок был бы прекрасный. А так, что есть, то получили.
Не успели. А когда у нас что успевали? Нажать надо было. Халатность проявило руководство.
Неорганизовано, не продумано.
Більш оптимістичні одесити не залишають надії, що набережну таки добудують, хоча б наступного року.
Очень хотелось бы. Да, не получилось. Но мы будем надеяться, что на следующий год у нас что-нибудь уже будет хорошее на Ланжероне.
Слід зазначити, що роботи будівельників не припиняються, та до завершення ще далеко. Щебінь, купи плит, пісок та інші будівельні матеріали й досі захаращують більшу частину майбутньої набережної. Тут можна згадати і сумнозвісний сквер космонавтів, що на розі вулиць Гагаріна і Середньофонтанської, який також обіцяли привести до ладу до дня народження міста. Та міське керівництво, схоже, вирішило лише заманити одеситів такими довгоочікуваними сюрпризами. Насправді ж, вкотре воно розписалось у власній неспроможності зробити такий коштовний подарунок. Натомість професіонали Костусєва подарували одеситам те, чого ніколи не шкода – обіцянки. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».